У Луцькому міськрайонному суді продовжили розгляд справи щодо посягання на життя військовослужбовця ТЦК та СП, яке сталося торік у серпні. Тоді 40-річний чоловік стріляв у військових, які несли службу на посту охорони, і поранив одного із них, передає Суспільне. Так, під час засідання у суді, яке відбулося 27 лютого, допитували потерпілого, старшого стрільця роти охорони. Він розповів, що усе сталося 27 серпня під час комендантської години. Він отримав поранення з дробовика. Після стрілянини поранений військовослужбовець потрапив у лікарню. У суді він зазначив, що нині претензій до підсудного немає. Сам обвинувачений під час засідання вибачився перед пораненим бійцем. «Я хочу вибачитися. Я коли це робив, то не розумів», – зазначив підсудний. Зі слів прокурора спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону, висновок судово-психіатричної експертизи свідчить, що обвинувачений може постати перед судом. Він не стоїть на обліку і ніколи не звертався у Луцький ТЦК. За вчинене йому загрожує від 9 до 15 років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення.